Дуже радий нашій зустрічі. Дякую за те, що ви сьогодні у нас в Україні в гостях. Я хочу подякувати передусім президенту Ердогану, що на виконання наших домовленостей сьогодні таке широке представництво. Туреччини, турецького бізнесу сьогодні. Ми всі у вас раді бачити. Дякуємо, що прийняли нашу делегацію. Економічні стосунки між туреччиною Україною будуть розвиватися в кожній в будь-якому секторі. Це і енергетика, і будівництво, і дякуємо вас за цей прийом і за теплу гостинність. від імені моєї делегації. Дякую вам. Я вірю, що разом ми подолаємо всі труднощі, і бажаю, щоб найкр найкоротші сроки встановився мир і стабільність в Україну. І дякую вам за вашу діяльність і бажаю спокійного, успішного майбутнього для народу України. Дякую.